Вітаю вас всіх знову в студії. З вами ваш улюблений канадський Марк. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про дуже цікаву статтю. Дуже багато різних ютуберів, блогерів іменно в Україні підняли цю тему. І деякі канадські блогери підняли цю тему. І тому я хотів би теж поділитися з вами такою інформацією. Трошки поговоримо про цю взагалі тему, тому що ця тема дійсно дуже важлива для України і цікава для нас, українців. І тому, друзі, дивіться це відео до кінця і пишіть, обов'язково пишіть вашу думку на це все. Дуже цікаво, я завжди читаю ваші коментарі і дуже багато чого вчуся від вас, від моєї аудиторії. Голова Державної міграційної служби Наталя Науменко дала інтерв'ю і розповідала там про різні фактори, дуже велике інтерв'ю. Я його прикріплю в описі під відео, щоб ви могли потім піти і почитати. Але ми зараз проведемо свою власну дискусію, ми поговоримо суто про кусочок цього інтерв'ю, коли її запитали про те, що відбувається з людьми за кордоном, і чи ці люди будуть повертатися в Україну, і як треба залучати людей, українців, щоб вони поверталися назад в Україну, і так далі. І це дійсно цікавить нас, моїх глядачів, найбільше. А якщо вас цікавить ціле інтерв'ю, ви собі можете потім перечитати без проблем і дізнатися більше інформації. Це не секрет, що дуже багато українців наших виїхало після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І Україна втратила дуже-дуже багато молоді, особливо, і дуже багато талановитих, розумних людей. І Україні дуже буде велика потреба на людей, і щоб всі наші українці, або принаймні добрих 80% українців вернулися назад в Україну, тому що після перемоги Україні потрібно буде відбудовуватися, Україні потрібно буде робоча сила, і як і відбудовувати інфраструктуру, як і, звісно, зміцнювати економіку. І тому Наталю Науменко запитали, що відбувається, яка ситуація з нашими українцями поза межами кордону і що буде далі. І вона сказала, що уряд України розглядає різні варіанти. Уряд України навіть розглядає такі варіанти, що примусово назад, як то кажуть, українців заставити вернутися, але вона говорить, що це буде нереально зробити і це неможливо зробити. І це дійсно, це неможливо зробити, тому що вони не можуть заставляти людей вертатися назад в Україну. Ми є вільні люди, це є демократична держава, вони не можуть просто взяти і заставити людей вернутися. Але що цікаво, що вони роблять, що фактично вона попросила інші держави, щоб не надавали українцям статус біженця. Тому що якщо ви маєте статус біженця, то ви можете дуже і дуже легко залишитися в цій державі, ви зможете легко інтегруватися в це суспільство і ви зможете там лишитися. А таке, як, наприклад, Євросоюз надає тимчасовий захист, і так само, можна сказати, в якомусь сенсі і Канада надала тимчасовий захист українцям. Все, що це дає українцям, це заробляти собі на хліб, І в цій країні, в якій вони живуть, і фактично перечікувати війну. І отримати громадянство ЄС зовсім не є легко. І тому багато людей, які зараз перебувають в Європі, то не всі зможуть отримати громадянство ЄС, не всі захочуть його отримати. І тому цей статус тимчасового, як то кажуть, захисту, все, що робить, він тільки Україна з цього виграє, тому що люди по-любому в кінці дня змушені будуть повернутися назад, коли їхній термін закінчиться. Але вона каже, що постійно, постійно цей тимчасовий захист продовжують, і Євросоюз недавно продовжив ще на один рік, тобто аж до 2025 року. І Україні, як то кажуть, треба люди, і їх і переживають самі ж українці, що буде далі, що треба якось людей зацікавлювати. Вона каже, що треба зацікавлювати людей вернутися, треба створювати різні програми, треба різний план мати дій на те, щоб зацікавити наших громадян самим вернутися назад в Україну. Але в кінці дня, що фактично з цього всього можна взяти, це те, що фактично українцям просто в кінці дня, коли тимчасовий захист закінчиться і завершиться, наприклад, в Канаді він вже завершився, ви вже не можете податися на CUAET взагалі. Тобто, в принципі, це вже люди, які, може, зараз навіть вирішили їхати в Канаду або недавно тільки вирішили, вони вже не мають цієї можливості податися на CUAET, тому що він закрився. Лишився Євросоюз на цей даний момент, тому що переважно українці цікавляться Канадою, Євросоюзом, звісно, Сполученими Штатами Америки, а різними іншими країнами це не дуже так популярно серед нас. І це дійсно є дуже-дуже така тривожна новина в якомусь сенсі цього слова, тому що люди, які перебувають, наприклад, в Канаді чи в Євросоюзі і думають, що вам просто так видадуть паспорт і ви просто так лишитеся там, на жаль, це неправда, тому що ми, на жаль, не рахуємося біженцями. І особливо люди, більшості дійсно біженців, українців, які втратили свої домівки і зараз перебувають в Європі, вони дійсно є біженцями, але їх не визнають як біженцями, їх визнають як фактично просто надають їм тимчасовий захист в своїй країні. І тому треба думати, треба задуматися. Треба думати про те, що, друзі, якщо ви хочете чекати і надіятися на якісь чудеса, що вам дадуть паспорт просто так, що вам треба буде просто прийти, поставити підпис і все, і ви вже будете новий громадянин країни, в якій ви зараз перебуваєте, то це не станеться. Треба вчити мову, треба проходити всі можливі речі, дивитися, як ви можете залишитися в країнах. А якщо ви не хочете залишатися в цій країні, то вам треба просто це зрозуміти і не набирати багато ніякої іпотеки, не набирати ніякі, не купляти автомобілі дуже такі дорогі, тому що може прийти такий час, що в один день вони скажуть, що все, ми більше не надаємо статус тимчасовий нікому, і ви будете змушені повернутися назад в Україну. І в цей час У вас просто може не вистачити часу продати свої автомобілі, продати свої будинки, і ви можете таким чином попасти і втратити гроші, і отримати ще більший і додатковий стрес, який нікому не потрібен. Тому я завжди кажу, друзі, якщо ви хочете, не любите Канаду, наприклад, в цій ситуації багато з наших українців є в Канаді, які не хочуть отримати піар або не будуть отримати піар, то в такій ситуації ви можете його все рівно отримати, все рівно старайтеся його отримати, тому що вже пройшов більше року, і чим ближче ви підходите до цього, до терміну, то стає трошки жаркіше, і ви починаєте усвідомлювати, що щось не так, і кудись треба буде знову переїжджати. І краще отримати документи. Канада надала таку можливість, що фактично всі говорять, що це тимчасово, що ніби це просто на даний момент, щоб люди втекли від війни. Ніхто не втікає від війни так далеко в Канаду, тому що якщо вони не бачать себе хоч на капельку, хоч на пів відсотка в цій країні. І Канада надала можливість людям, що ніби ви маєте 3 роки нормально працювати, work permit, все як має бути, але потім ви за ці 3 роки і маєте можливість отримати піар і залишитися в цій країні. Тобто фактично Канада в якомусь сенсі цього слова визнає, що українці є біженцями, і дала українцям величезний шанс отримати громадянство в майбутньому Канади. І таким чином ми навіть потім в майбутньому, я думаю і досить впевнений, що Україна все рівно буде підтримувати ваше громадянство українця, тому що Україні не буде вигідно, що багато українців не вертаються. Тому більшості українців, які будуть мати можливість і будуть мати громадянство іншої країни, я думаю, що Україна дасть можливість мати своє громадянство. Але це, звісно, таке, це все просто роздуми, ніхто не знає дійсно, як буде далі і що буде далі. Але і за таких різних статтів, і в загальному, і за різних таких новин треба завжди задумуватися, тому що кожна людина має право на свій власний вибір, і кожна людина в житті має право вибрати, що для неї краще. І якщо ви хочете залишитися за кордоном, то треба на це розуміти, що ніхто вам просто так цього не дасть, і це легко не буде. Так як багато українців пишуть, що побачите, нам дадуть із-за того, що ми тут взяли, набрали кредитів, ми вже тут інвестувалися дуже в країни, і нам ці країни точно нас не виженуть. Повірте мені, ніколи не знаєте, що буде далі. Ви зараз маєте можливість, якщо хто має можливість залишитися в якійсь країні, ви дійсно цього хочете персонально. Якщо ви цього не хочете, то це не потрібно робити. Якщо ви хочете і бачите себе в Україні, це дуже добре і це класно, і ви собі продовжуєте своїм шляхом. Але якщо ви дійсно себе не бачите в інших державах, І якщо ви хочете жити, наприклад, в якійсь новій країні, то варто вам вчити мову цієї країни, варто вам подаватися на статус повноцінного резидента і залишатися в цих країнах, а потім буде видно. Якщо ви потім вирішите все ж таки вернутися в Україну, то принаймні у вас вже буде такий конкретний вибір, де ви будете мати 50 на 50 і будете добре такі мати хороші роздуми на ці всі ситуації. Я це тільки говорю із-за того, тому що я хочу донести цю інформацію загальному до своїх глядачів, бо я все говорю так, як є, я нічого не пробую нікого агітувати, я нікого не пробую переконувати, що вони залишалися в Канаді чи в якихось інших країнах. Я взагалі дуже така людина, яка вважає, що Україна є тільки одна і в Україні добре жити. Але в Україні повинно добре бути жити людям, які хочуть жити в цій країні. Так само, як і в Канаді, так само, як і в інших країнах світу. А когось заставляти насильно залишатися в Україні чи жити в Канаді — це неправильно. І я не збираюся, знаєте, мовчати і не розповідати про різні такі новини, які зараз можуть комусь допомогти, а можуть комусь не допомогти. Я думаю, що ви зрозуміли, про що йдеться мова. І я дуже щасливий, що я маю таку прекрасну аудиторію, яка завжди мене підтримує і завжди мене слухає. А вам бажаю, друзі, тільки всього самого найкращого і головне мирного неба над нашою улюбленою Україною. Побачимося дуже скоро в моїх наступних випусках, друзі мої.